Я думаю, що пастор Павло сьогодні дав нам деякі маленькі сюжети із того, що ми живемо в останні дні. Ми ніколи не могли подумати, що так різко все зміниться. Я ніколи не забуду Волинь, тому що вона служила колискою благословіння. Вона була місіонерським штурвалом для місіонерської праці в багатьох країнах світу. І євангельська вістка через американського місіонера, пастора Шмідта, який поселився в Польщі, відкриваючи церкви на Волині. Я пам'ятаю Кічкарівку, Ківерці. Я пам'ятаю зібрання, які були в Башликах, Луцьк. Всі ці зібрання залишилися в пам'яті, їх ніколи не можна забрати. Вони карбували в серце моє Духом Святим фундамент служіння Богу. І буваючи в різних напрямках, служіннях, культурах, мовах, проповідуючи в англійській мові, я пам'ятаю одне, те, що Бог заложив на цих теренах, отримуючи благословіння від святого Бога. Не зійти ні направо, ні наліво. Але ми живемо в останні дні. Я пам'ятаю, коли прийшла свобода і почали ми проповідувати по УТ-1, УТ-2 по телебаченню, брати зібралися тоді, брат Олександр Гринчук ще був живий, і була бесіда братська, і сказали так: телевізора, якщо хтось буде дивитися, на замітку на 6 місяців. Ми не дозволяємо дивитись телевізор. Так було. Але Радчуку ми дозволимо, тому що він має телепередачі, нехай він дивиться їх вдома. Я не забуду, маленьку таку коробочку купив, поставив себе в кімнаті, а на слідуючий день в мене битком молодь. Подивитися, як я проповідую по телевізору. Я Карлоса Анакондія тоді показував з Аргентини, бо я з Аргентини повернувся, де було 20 тисяч людей, і Бог чудово благословляв аргентинський народ. Але ніхто не міг знати того, що на сьогоднішній день молода дівчина, яка пасе корови, хлопець має в себе телевізор в своїх руках. Один дотик до поганої кнопочки, і ти в грязних сайтах інтернету. І на сьогоднішній день молода генерація проводить із телефоном 4,5 години в день. І це статистика світова, американська і європейська. Але Україна побила цю статистику 5 годин з інтернетом. Що може дати інтернет? Як він може виховати? Я почав проповідати, мені було 14. Я звернувся до братів, дайте Біблію. Я люблю людей, хочу проповідати. Браті говорять, немає. 5 Біблій на всю церкву. Я пам'ятаю, їхав в Вільнюс, потім в Ригу, потім в Талін. Просив братів, дайте Біблію. Там фіни приїжджали. Там, коли йде вітер, дмухає в сторону Естонії, вони в салафанові пакети ложили Євангеліє. По молитві відправляли на Естонію. Через декілька суток брати ходили по березі, виловлювали. Дефіцит було слово. Жінки від руки писали.
Одна була Біблія на все село. Мій тато, в якого 8 дітей, я старший, всі брати на служінні, 6 пасторів-євангелистів. На служінні один брат загинув, коли літак впав на Аляскі. І жінка була в положенні з 8-ю дитиною. Розбився на її очах. Тату, скажіть, будь ласка, як ви нас привели до Христа в час комунізму та атеїзму? Сину, каже, я йшов до свого сусіда і казав, в тебе є польська Євангелія, старенька, позич мені. Віталій, якщо я позичу Євангелію, мене посадять. Не говори, що я тобі позичив, але з однієї умови. Ти підеш і цілий день будеш стояти на полі, пасти телят. Приходь вечором, я дам тобі на 2 години. Тато вечором закривав занавісками вікна, закривав двері. Ми, діти, сідали з мамою разом, відкривав Євангелію польську і читав нам. Коли я отримав першу Біблію, я 4 години проводив з Біблією. А сьогодні молода генерація проводить час з інтернетом. А чому сьогодні молода генерація слабенька духовно? Чому немає в неї сили моральної? Чому вона сьогодні йде з розпусти на розпусту, від наркотиків до сексуальної розпусти? Чому мораль сьогодні перекошена? Чому сьогодні всі б'ють тривогу? Буваючи в багатьох країнах, до мене підходять пастора, лідери, підходять високого ранга, які знає весь світ і кажуть: Славік, допоможи, помолися. Що трапилося? Сатана атакує, діти не слухаються, час останній. Ми живемо в той момент, коли сатана підготував те, щоб вдарити по молодій генерації. Такого ніколи не було боротьби, такої схватки, як зараз за сина, за дочку. Але я вам кажу, сатана відчуває, що він при кончині, наближається нова ера пробудження, і Бог виллє пізній дощ пробудження на наш край, на молоду генерацію в ім'я Ісуса Христа. Ми живемо в останні дні. Тому то я сьогодні хотів би читати із останнього старозавітнього пророка, пророка Малахії. В цій книзі написано тільки 4 розділи, маленькі. Але я знайшов 12 серйозніших пунктів для нашого життя. У мене, правда, не буде досить часу, щоб на всіх їх зупинитися, тільки на декілька. Останній час. Ось що сказав пророк Малахія? І замовк. Ви знаєте, коли інколи Бог мовчить, наше ж серце квилить. Бог не говорить. Бог мовчить. Чому? Ви знаєте, коли пророк Малахія сказав пророче слово, замовкли все на 400 років. Знаєте, хтось каже, що покоління – це 20 років. За 20 поколінь замовчало небо, Тора, Урім, Тумім, пророцтва, прозорливці. Всі замовчали. Нема слова.
Як можна жити покоління за поколінням 400 років і не отримати пророчого слова від Бога? І пророк замовчав. Аж до народження Ісуса. Перший голос був у Вифлеємі, коли були пастухи, явився Господь. А перед тим слово прийшло до Марії, до Єлизавети і інших мужів Божих. Приходила нова ера. Що ж він сказав? Ми живемо в останні дні. О, що цікавого такого, що такого історично сказав пророк Малахія із свого послання, яке він залишив для нас. Одного разу я проповідував в Німеччині. І після зібрання одна сім'я запросила мене додому. І коли ми вечеряли, мама підійшла та каже: пастор Славік, я прошу, помоліться за нашого сина. В нас 7 дітей. Я знаю цю сім'ю давно. Всі в служінні, співають, ходять в церкву, вони допомагають. А от син не слухається, один єдиний. Ну нічого не можемо зробити. Молимося, постимося. Я кажу мамі, ну покличте, будь ласка, його, ми разом будемо мати бесіду за вечерею. А знаєш, коли ми почали його шукати, його немає. Він взяв без дозволу тата машину і десь поїхав. Я кажу, давайте що зробимо? Ми придамо його в руки Бога і помолимося. А вже вранці, можливо, ми з ним будемо мати зустріч. Коли я пішов відпочивати, пам'ятаю, після молитви, в 7 годині ранку я почув сильний крик в коридорі. Я схватився, одягнувся, вийшов в коридор, бачу, стоїть тато, мама, сестри і два поліцаї німецькі. І я запитуюся, що трапилося? Чому мама плаче і все штурмує поліцая словами, і все запитується? Я німецького не розумію. Я запитався, вот что случилось, розкажіть. А мені кажуть, що наш брат вранці в 7 ранку чи біля 7 розбився на машині. Коли приїхала поліція, то вони побачили, що машина була в дереві. І мама все запитується, коли ви приїхали, ви застали ще сина живим чи ні? А поліцай каже, так. Подушка вистрелила, вікна були вибиті, ми підбігли, він був в крові, але він щось шептав. А мама все його запитувалася, скажіть, будь ласка, ну що ж він казав? Для мами було цінно хоча одне слово, яке ж сказав син перед своєю смертю. І поліцай каже, коли ми під'їхали, то він казав якісь слова: Ісус, прости мене. І відійшов вічність. І мама заспокоїлась. Для мами це були самі дорогоцінні слова, які вона так хотіла почути. Знаючи Бога, перед смертю він сказав: Ісус, прости мене. Залишилася надія, зустріч буде. Останнє слово. Яке ж то слово сказав пророк Малахія? І ось що ми читаємо, це перший пункт. Я возлюбил вас, говорит Господь. А вы говорите, в чем?
Явил ты любовь к нам, не брат ли Исав Иакову, говорит Господь. И однако же я возлюбил Иакова, а Исава возненавидел. Як проповідник, читаючи це місце, я не можу зрозуміти один момент. Чи можуть у Бога бути такі різкі перепади? Пастор Павло сказав, що у Бога віра для всіх одинакова. Бог означає в перекладі любов. Як це зрозуміти, що Бог каже, я одного люблю, а другого ненавижу? Я зненавидів Ісава. Як? Чому? Що ж таке зробив цей чоловік, молодий хлопчака, який так допік, або кажуть, достав серце Бога, що він сказав, Якова я полюбив. Пам'ятаєте, коли вони двоє хлопчиків народилися у мами? Тоді не було УЗІ, ніхто не міг перевірити, що в утробі жінки. Є прозорливець, пророк, до якого пішла мама, і каже Господь, два покоління, два хлопчики, два народи в тебе в утробі б'ються. І вона каже, якщо в утробі так, то як буде потім? І Біблія каже, і он возмужав, боровся з Богом. Він знав, що він не перший, що він не буде мати повноту благословіння. Тому що батько в старину, в данину ложить правицю на свого сина і благословляє його, і будуть благословенні твої входи, виходи, пажиті, житниці, росою неба, туком землі. Благословіння буде в сім'ї твоїй, всіх твоїх напрямках роботи. І це благословіння старшому належало. Син розумів, що йому нічого не буде. Він боровся зі своїм братом. Він купляє за чечевичну похльобку. Він продає йому своє перворідство. Він так хватався, щоб отримати благословіння. Він так хотів його. А Ісав каже, те, що зараз мені треба для желудка, зараз, нині. А Яків дивився на перспективу. Яків дивився на те, що буде колись. Тому що благословіння – це не тимчасове, це процес. Його потім бачиш, коли ти виростаєш, коли ти дивишся на сім'ю, на родину, на служіння, на життя, на пажиті, житниці. Це процес. І коли він боровся, він знав, мені треба Бог, мені треба благословіння. Підійшов до тата, який вже не бачив, обманює тата, одіває одежу свого брата, отримує благословіння, втіка. І Бог каже, Якова я полюбив, а Ісава зненавидів. Подивіться на гори, подивіться, які вони пусті. Я перший раз пам'ятаю, в Ізраїль приземлився тоді брат Білас, був і Шомельник з нами, і інші. Ми тільки зійшли з трапа літака на ізраїльській землі в 91-му чи 2-му році. Ми впали на землю, на асфальт. Там стояли поліцаї, сек'юрити ізраїльські, а ми на колінах стояли, на святу землю приїхали. Їхали, пустиня була. Минулого року, коли я був в Ізраїлі, я бачив, вся пустиня заселена.
Все зелене. Стільки народу, стільки міст, стільки сіл. Ізраїль міняється. І Малахія каже, подивіться, як благословив я Якова. І подивіться на гори Ісава. Ось я показую вам зараз. Це є для нас правильна віха, орієнтір на останній час. Дивіться на Ізраїль. І другий поінт. Син шанує свого батька, а раб свого пана. Ніколи ще не було такого шанування до батька і матері від дітей в зворотньому напрямку. Я говорю, як зараз. Раніше мені тато каже, сину, в тебе волоси довгі. Кажу, тату, завтра біжу підстригатися. А сьогодні, сину, у тебе волоси довгі, в тебе борода вже така довга. В Америці зараз вся молодь з такими бородами ходить. Бачу, щось в Україні нема нікого. YouTube дивіться. Сину, що це робиться? О, тату, ви не розумієте зараз життя. Дочко, ну що в тебе за спідниця? Ну ти тянеш її сюди, а виглядає тут. Ну тянеш сюди, виглядає там. Ну не можна нічого справитися. І ми розуміємо. Нелегко сьогодні хлопцям, дівчатам. Я кажу, дівчата, ну підіть в магазин, докупіть нормальну християнську сукню. Тату немає. Не повірив. Їду з ними в супермаркет, заходжу в магазин, обійшов я, мужик, обійшов всі жіночі плаття, не знайшов нормального. Як не там перекос, то там перекос. Як не там виглядає, то там виглядає. Як не там світиться, то там темне. О, мій Боже, де ж знайти нормальне плаття? Кажу, дайте розміри, поїду в Україну, привезу вам християнське плаття. Ми розуміємо, дівчата, сучасний шик моди, мода. Так хочеться, те хочеться, та мамо, ти не модерна, та мамо, ти не розумієшся, мейкапи треба робити, так волоси треба поправляти, це треба робити. Все по-другому. Але в тому ж самий момент ми бачимо, як діти перестали шанувати свою маму і свого тата. Не було так раніше. Я був на Кавказі, пішов на базар. Я хотів попробувати винограду. Я кажу, дайте мені одну маленьку віточку чорного і одну маленьку віточку білого. Я хочу попробувати якийсь солодкий, я його куплю. А він мені наложив по кілограму. Я кажу, в мене ваших грошей немає. Я ще не обміняв. Ні-ні, деньги не нужны. Это бесплатно. А я спрашиваю, зачем бесплатно? Почему? О, в нашей стране уважают тех, у кого волосы седые, белые. Мы уважаем, и вам по килограмму бесплатно. Брат Веремчук, їдемо на Кавказ, виноград буде безплатний.
Я приїхав в Середню Азію, а знаєте, по інтернету замовив я готель. А приходжу, кажуть, ви знаєте, що немає вже таких нормальних стандартних номерів. Тільки осталося люкс. Там 4 кімнати, президенти тільки зупиняються. І коштує не $50, а $500. Я кажу, ну ні, хлопці, треба рішати. Я приїхав до вас в країну, треба піти до менеджера і вирішити це питання. А вони кажуть, ні, брат Славік, це тільки ви можете піти. Я говорю, чому? Я ж з другої країни, другі обличчя, ви тут місцеві, мову знаєте, культуру. О, нет, нас не послушают, хотя бы местные и на лица похожие. Но когда вы придете с белой головой, вас послушают. Не повірив. Пішов, брат Павло, не повірив. Але пішов перевірити. Прийшов і почав говорити з ними, говорити, ну знаєте, мені сказали, що у вас уважають з білими волосами. А я замовив кімнату, каже, извините, нет, ну ладно, ради того, что вы в нас в гостях и уважаемая седина на голове, мы вам дадим президентский отель за эту самую цену, 4 кімнати. Я ходив з кімнати в кімнату, я такої краси ще не бачив, де тільки президенти зупиняються. Син чтит отца, тато є в повазі в очах у сина, і мама в очах у дочки. І Бог каже, якщо я Бог, то де повага до мене? Інколи в неділю ми йдемо не по вдохновенню, а по обикновенню. Я на острові Патмос впав на коліна, читаю відкриття Івана від початку до кінця. Мені було все рівно, що люди проходять біля мене. Я знав, що в цей момент пройшло тільки 2 дні, тому що в Бога 1000 років, як один день, як Ісус прийшов тут. І коли Іван побачив, впав до його ніг, а він положив руку на мене, казав, я був мертвий, зараз живий, не бійся, я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Я бачив, як там 24 старці поклоняють вінці. І поклоняються, і кричать, знімають з голів своїх. Я бачу, як там животні літають і кричать: достоїн, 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 свят, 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 свят. Якщо Бог, давайте будемо славу Богу воздавати. Почитать Батька Небесного. Ще один із пунктів. Малахії написано: вы, священники, вы проповедники, вы левиты, не держите огонь Господень на жертвеннике напрасно. Не тримайте його напрасно. Бо краще, щоб хтось закрив двері і не впускав нікого, ніж тримати вогонь Божий напрасно. Як це зрозуміти? Для мене була ця дилема.
Пастор об'являє, знаєте, сьогодні не неділя. Сьогодні будний день, приходьте на молитву. О, ми краще дома помолимося. А в неділю у нас буде зібрання, приходьте в неділю. Ми його краще по інтернету побачимо. Якщо по інтернету будемо дивитися зібрання, то про восхищення почуємо по текст-меседж. О, не будемо йти на співанку. Навіщо я вже всі пісні чув? Я вже всі пісні знаю, як співати. Нащо мені ходити? А на братську бесіду, а прийти якусь дошку прибити в молитовному будинку. На зачем мне держать огонь Божий на жертвеннике? Напрасно. В Левіт написано, огонь на жертвеннике пусть горит и не угасает. Священники тримайте. Надав з Авіудом проспали вогонь, вбив їх Бог. Тому що вони заснули, вони напилися крепко вина і проспали вогонь Божий. Це інша тема. А тут, каже Біблія, не тримайте вогонь на жертвеннику намарно, щоб він не горів. Як зрозуміти цю дилему? Як це зрозуміти? Ми недавно були на конференції в Мексиці, і там була конференція Full Gospel Businessmen, тобто бізнесмени повної Євангелії. Я думаю, що ви чули колись про Демоса Шекеряна, Ричарда Шекеряна, які почали працю в Америці. Але вони армяни. І перед тим, як втікати з Арменії на початку 19 століття, вірніше 20-го вже тоді століття, вони втікали з Арменії, то якраз в те село Каракала приїхали паломники із Росії. І тоді з Росії вони їхали від села до села і приносили Євангелію. Це було якраз поселення тих людей, хто були місіонерами, так як зараз Україна, місіонерська колиска. І перед тим, як вони приїхали, вони вже знали, що приїжджають паломники із Росії, вони готували вечерю. І хазяїн в Арменії, це історія, яка описана в книжці «Найщасливіші люди на землі». Він прийшов у свій сарайчик, подивився, каже так: якщо я візьму це теля і продам на базарі, воно буде дороге. А якщо я візьму це, воно буде дешеве, тому що в нього на оці є більмо, він добре не бачить. Але гості приїжджають, то яка ж різниця? Я візьму оце з більмом, його приготую, зроблю жаркоє і вгощу моїх гостей, місіонерів із Росії. Оце така була напівхристиянська сім'я, родина в селі Каракала в Арменії. І він приготував це теля, приїхали гості, сіли за стіл, всі були голодні, хотіли їсти. І тут якраз попросили молитися, а гость, місіонер молиться 5 хвилин, 10 хвилин, уже їжа стине. І кажуть, треба молитву закінчувати, бо вже скоро буде 12 годин, вже треба амінь казати в церкві, додому йти. А вони ще моляться. І тоді цей місіонер каже до хазяїна, а ну-ка йдемо зі мною.
І він забрав його на вулицю. І каже, візьми лопату, я тебе поведу і покажу одне місце. А він ж цього не бачив. І він приводить його до одного місця і каже, ось тут копай. Він почав розкопувати і знаходить цю голову від того теляти з більмом. І він каже, так говорить Господь, навіщо ти Богу в жертву віддав оце теля з більмом? Страх прийшов Божий на хазяїна. Він прийшов до своєї сім'ї. Вони почали молитися перед Богом. Молитва була гаряча, покаяння були зі слізами, пробудження прийшло в село Каракала. І Бог сказав, виходьте, бо скоро загине все село. Вони піднялися і переїхали в Сполучені Штати. Ось звідки був початок. Тому що прийшли місіонери, які були наповнені духа і видіння Божого. Амінь. Амінь. Не тримайте вогонь Божий на жертівнику напрасно. Він треба буде, але напрасно не тримайте. Ще один момент цікавий, що я знайшов Малахії. Скажіть, будь ласка, хто з вас за те, що Бог благословив? Хто хотів би, щоб Бог благословив вас? Життя ваше, зарплати ваші? Чия рука не піднялася? Всі, так? А ось дивіться, що я знайшов там. Якщо Бог дає благословіння, і Бог стоїть за благословінням, то він, пророк Малахія, каже, я, Господь, прокляну ваші благословіння, і вже почав їх проклинати. О-о! Боже, як це зрозуміти, що ти Бог, мене благословляєш, ми ревнуємо і молимося за благословіння, і хочемо, щоб воно було. І ти, Бог, сказав, що ти проклянеш свої благословіння, які ти дав нам. Як це зрозуміти, Боже? За що? Ось вам відповідь. Читайте пророка Малахії. За те, що ви не давали слави мені. Як це зрозуміти? Бог благословляє, а ми славу Божу не даємо. І сьогодні, дивлячись на наше зібрання, навіть сьогодні ми маємо подякувати за маму, за жінку, за брата, за сестру, за волю в країні. А в нас маленька слава. Ми ойкаємо, ми айкаємо, ми стогнемо, ми кажемо, немає, не хватає, нас не так, як на Заході, в нас те не виходить, в нас те не виходить. Одного разу моя Наташа бачила видіння. В дусі Господь підняв її на небо. І вона бачить 24 престола, сидячи на престолі. І чує голос, вот идет цар слави. Відкрилися двері, вона обличчя не бачила, а зайшов Ісус, така слава була на його обличчі. Вона нічого не бачила, але вона почула голос. Подивися на землю, скільки моїх послідовників, мого народу.
Але тільки там і там іде слава моєму імені, а всі мене не славлять. Якщо ви будете искать славу, якщо ви будете один одного прославляти, каже Господь, ми помремо. Бог не любить, коли ми даємо славу один одному. Але подумайте, Бог любить, коли ми даємо славу Йому. Бог шукає славу, Бог любить славу. Тому то на небесах не втомлюються кричати вже 2000 років після відкриття Івана на Патмосі. Достоїн свят, достоїн свят, достоїн, достоїн, достоїн. Ми були в Африці, коли ми привезли печиво, привезли їжу, роздавали діткам. За нами опухлими животиками хлопці, дівчата бігали, просили кусочок хліба, голод. В Індію поїдьте, подивіться, голод. Сьогодні на землі із всіх мільярдів 2 мільярда людей, не мільйона, мільярда, не мають чистої води. А ви маєте все. Я бував недавно в деяких країнах, коли я заходжу, мама стоїть на колінах і п'ятеро діточок. Криком кричать: Боже, поверни нашу кормільницю додому, тому що наш тато в тюрмі за Євангелія. Нашого тата забрали за проповідь. Ваші браття вдома, в Україні свобода, холодильники наші мають їжу, все маємо достатку, а де слава Богу? Я пам'ятаю одного разу брат Конон покійний, коли я проповідував в церкві, і після зібрання було гаряче, я захотів пити. Я беру стакану з водою до рота, він мене моментально хватає за руку і зупиняє. Постій. Я подумав, що заражене? Каже, ні. Ти, каже, в думках своїх подякував Бога за шклянку води.